Є такий, не знаю, чи міф, чи думка, що жінки кращі снайпера. В цивільному житті сімнадцять років я працювала в лікарні. Я служу два з половиною роки. Займаю посаду операційної медсестри і безпосередньо асистую хірургу, допомагаю при проведенні всіх маніпуляцій з ранами в операційній. Тобто я інструмент для хірурга. Все, що йому потрібно, я маю швидко зреагувати, подати, допомогти. Я мріяла бути військовою. В плані мені дуже завжди подобалося виглядати в формі, ходити в формі, але в мене в родині нікого військового не було, і я не знала, як туди потрапити. Ну, тобто, якось так собі. Просто це була мрія та й мрія. А коли почалась повномасштабна війна, я втратила роботу, бо скоротили відділення, в якому я працювала. А військова частина знаходилась поряд, мене там працювала цивільною знайома, запропонували спочатку цивільну посаду медичної сестри, я з радістю пішла. Місяць пропрацювала цивільною і підписала контракт. Рідні, близькі здебільшого підтримують, поважають, що це, ну, все-таки гарна справа, хоча є і такі, що кажуть, що жінці немає чого робити в армії, що це обуза. Цивільна медицина від військової кардинально відрізняється, ну, хоча б тим, що я працювала в плановому відділенні, де вся хірургія була планова. Тобто в нас дуже рідко, це навіть не екстренка була, а відділення, планові операції, все заздалегідь нам відомо, коли буде операція, якого хворого, що там треба буде зробити. Навіть ще до операції ми вже знаємо, який післяопераційний догляд ми будемо здійснювати. То тут, навіть коли тобі вже передають, що їде поранений такий-то, а насправді може виявитися зовсім інше і потрібно швидко пере-, перенастроїтися на інший план роботи. Тобто це взагалі зовсім інше. Служба в бойовому підрозділі відрізняється від служби в навчальній частині більш практичною, ну, менше цих всіх організаційних моментів, а більше все-таки ти націлений на те, що треба робити. Не красиво создавати картинку для когось, а робити практично, бути постійно готовим до того, що в будь-який момент може все трапитися і треба швидко все це організувати себе і вставати працювати хоч день, хоч ніч. Вільний час є, я займаюся спортом. Ну, тобто навіть десь там в маленькій кімнатці віджатися, якийсь прес, якщо є можливість бігати. Тобто, по-перше, вільний час, щоб не було дурних думок в голові. Спорт чудово. І, і себе зайняла, і для тіла корисно. Ну, Так, тому... А в моральному плані, ну, зараз добре гаджети допомагають, відеозв'язок. Тобто все одно десь там протягом дня ти не знаходиш час, щоб по відео зв'язатися з дітьми, побачити їх. Мене, я вважаю, що мене армія не змінила, хоча близькі іноді кажуть, що погрубішала, командувати трошки більше стала. <laughs> Ну, я цього за собою не помічаю. Мені з колективом по життю взагалі завжди щастило, хоч в цивільній лікарні, хоч в військовій службі. Ну, можливо, це моє відношення таке, і я так сприймаю, але я не стикувалася з тим, щоб мені прям некомфортний колектив був. Тобто, де я потрапляла, мені завжди було комфортно і приємно. Я вважаю, що для дівчини в армії завжди буде місце, якщо вона дійсно цього хоче, якщо вона морально готова до цього і це дійсно її бажання, то, ну, можливо, десь якісь посади, які вимагають, ну, прям дуже фізичної сили, можливо, дівчата, звичайно, як би ми не боролися за рівність, все одно чоловіки є чоловіки, але там, де не вимагається дуже велика фізична сила, дівчата можуть скрізь справитися. Головне, щоб була перемога. Я не будую планів. Тобто, якось під час війни я... жити треба зараз, як ото кажуть, в моменті. Тобто зараз є можливість годинка, пів щось виділити, щось для себе зробити, роби. Тому що можемо і не дожити до перемоги, не всі, на жаль. Тому треба насолоджуватись життям в тих умовах, які є. Хоч багато хто каже, як ви можете радіти, йде війна. А я вважаю, що потрібно радіти. Ну, без фанатизму, але радіти все одно потрібно. Зрозуміло, що треба поважати те, що хлопців, які загинули, рідних тих людей, які загинули за нашу Україну, але не забувати про себе і все одно жити. Якщо є можливість, треба жити.